Так, я починаю привикати, що Борис приходить. О, пішов до сусідів. Провіряти, чи щось є. Що, Боря, дивишся, чи сусіди щось цей? Ще не проснулись, напевно. Так? Привіт. Здається, може і до такого і неможливо привикнути, але там вже привикаєш. Все, чекаєш, Боря, чи щось винесу? Щось зараз винесу. Почекай. О, ти ще ці двері не закрив, так? Що ти такий голодний, дай я тобі зріжу. Боря, ти що? Почекай трошки. Фу-фу, комарів біля тебе багато. Давай так. Так, де миска? Може тобі зерна? Зараз почекай. Так, Боря, почекай. На. Ото все. Кукуруза, кукуруза. Давай трохи перловки. Як смачно, так.
Що, Борь голодний дуже, так? На, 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 на. Якщо що, вже пора каву робити, сім ранку. Що? Ні. Видно по ньому, що голодний, правда?
А я не сказав би, він що є, що і стало. Подивись, який його шия, який скільки не став. Він весною прийшов, то він тверді.
Да, да, я відео передивлялась, то воно таке.
Диви, що не видно, бачиш?
Ну, ну.
Він поправився страшно.
Він такий був, як телятко таке, знаєш.
Ну, поправився, що капець. Від'ївся.
Вже, а ти вчув вночі, як він цей?
Ні.
Ну. Вночі приходив пів дванадцятої.
Нічого собі.
Ти ж приходив вісім вечора, потім прийшов пів дванадцятої, доїдав те, що вісім не доїв.
Машина може лубашити.
Ні, ходить чемно біля неї.
Нічого собі.
Ти ж вафельку?
Рогін симетричний, це половина ваша.
Угу. І вже починає їх царапати, то скоро будуть твердіти.
Угу.
А так акуратно, типу, робимо раз, ну, зачепити, бачиш, воно типу відвертає.
Ну, ну, нагинається, да, да.
Да, да, відвертає, щоб не зачепити.
Дуже обережно.
Угу. Що, що дощик, так як я й казав. Зараз. Що?
На, дай йому огірка. На, дай йому огірка.
Нема нічого, Борис, нема. Все, їж лапку. З в хату хоче зайти.
Ще семи нема, це без п'ятнадцяти сім тільки. Да, Борь, Борь, почекай, дай я вийду. Давай, я буду пити каву і тебе чимось гощати. Давай. Так, тільки не йди, не йди близько, то кава, на, на. На тобі кусочок. Багато не дам, а пару кусочків тобі дам, на. І що тобі винести борщ цей, ще кукурузи? Ти голодний, так? На. Бо якщо тебе постійно годувати, то я таку каву з тобою не вип'ю. Ні. Чекай, кукурузу. От такими очима дивишся, ну як тобі? Тобі пів хати винесеш. Боря, ото ж твоя миска, не бий її. Чекай, геть морду, Боря. О, о. Їж. О, а я каву.
Да? Мій хороший, мій хороший. Борька. Ось сьогодні таку філіжаночку собі кави зробила. Да. Дощ падає, ти завжди в дощ приходиш, правда? Часто. А зимою прийдеш, Борь, чи ні? Ну, десять кілограм закінчується. Але як прийде мордочкою в двері, як йому нічого не дати? Хорош. Ну, так приємно читати коментарі, вже пишуть, що вже о, ми зранку п'ємо каву з вашими відео. Так приємно. Сама насолоджуюся, але не знаю, скільки часу він ще буде приходити. О, не доїв. І що, Боря? Давай я це заберу. Це не смачне, та? О. На. Так, Борису вісім років. Звідки я знаю, що йому вісім років? В інтернеті є багато інформації, давав, давали інтерв'ю. Казали, що місцевий єгер купив його однорічним, він вже в нас зарічному сім років. О, і все. А тільки пару років проходив зарічним. Так що класно. М? Що, Борька, кабачка ще? Мене нам привезли. Ой, не жарити. Вона не чекає, щоб... Боря, та дай хоч вріжу тобі. Всі ж переживають, що я тобі яблука не ріжу. А ти цілий кабачок їш. Май совість. Люди переживають, що не порізала. Ну, ти ж у нас не корова і не кінь, правда, може так.
Ну, на, Борь.
Добрий день.
Ой, добрий день.
Ти вже прийшов?
Да, да. Борь, все, йди тепер туди.
Іди сюди.
Йди.
Іди огірочка дам, іди. Ну, я кажу, дурний буду огірочка, як там кукурузи мішок.
Прийшов вчора в вісім, ото я вам казала. Потім те, що не доїв.
Приходив.
Прийшов пів дванадцятої. Чую, у мене на терасі якийсь шорох. Бо...
Боря, йди.
Боря, там, тобі Валя принесла.
Іди сюди, огірочка з'їсти, іди.
Все, йди.
Бачила? О, іди, іди. О, іди, добре, іди.
<laughs> Якщо не тільки я годую.
На, огірочка.
О. Все. Пішов.
Він, видно, як добра погода, то він гуляє, а як дощ, то він... О, бачиш, який огірочок добрий. Ну.
А ще якийсь рук смачний.
Ти куди гуляти ходив? Де ти був два дня? Куди ходив? Десь гуляти ходив? Такі яблука гарні вже падають.
Ну. І часто пишуть, а що не ріжете йому яблука?
<laughs>
А люди відписують, а хто йому в лісі ріже яблука?
Ріже, так.
А білочка а бігає там біля нього. Щось рівняють з коровою, з конем. Ну він ж не корова і не кінь.
О.
О, знов.
Де ти ходив? Далеко десь ходив? Далеко ходив. Всі надоїли, каже, сховався десь.
Ну.
Який ти добрий. Отак. Я піду ще назбираю яблучок і повішу, бо нападало багато, да?
Добре, <laughs> дякую. Дякую.
Багато нападало, то яблучко всі з'їв. Добре. О, чуєш? Тривога. Так подивився, <laughs> ніби розуміє.
А він розумний, я теж так дивлюсь на нього і думаю, ну от правда розуміє.
Його очі такі розумні, ну.
Ну і стане отако в двері, ну як ти йому нічого не даш?
Ну да. Я ж такий добренький, да? Іди, кабачка потім на вечерю прийдеш.
Мені знайомий привіз кабачків, то вже його <laughs> винесла.
Ну, мокро дуже, не можна в город залізти. О,
Так, все, вертається, вертається, все. Він ще знає, що він тут не все доїв. Да, Борь? Не все доїв. А, він знає, де лежить. Ж пам'ятаєш, тут йому щось давали. Зараз мішок внюхає. Да, да. Ну ладно, дам я тобі ще. Дам, дам, дам. На, на, во, на. Добре. Як тобі не даш? Ну.
Я повішала.
Та він зараз прийде, візьме сам.
Прийдеш, візьмеш? Будеш?
А я йому ще кукурузи сипанула. Він що є, що ще ж в мішку є. Та й треба.
Хліб не відступиться.
Боря, ти самий кращий будильник. Такий виключиш, звичайний, а той ні. Тебе ні. Тоже тут добре під накриттям. А добре, що є такий дашок, то хоч дощ не падає. Так що Боря все рівно розумний став під дашком, можна сказати. І все. Корміть мене, любіть мене, да, Боря? Що слухаєш, що там. Ну добре, я тобі принесу. Опа. Що, сусідка вже принесла і яблука, ще назбирала свіженьких, і огірочки, все для Борьки. Борь, на тобі. О, відвалі. Все, вже кукурузу не хоче, хоче вже яблучко. Ой, і дощ сильніше став. Так що всім пока, всім дякую за перегляди і ваші підписки. Будемо бачити, коли ще прийде Борис, так що я обов'язково зніму про це відео і виставлю.